Вітаю! Є прильоти в Росію, дуже класний день. Наші війська, наші спецслужби працюють, і ми маємо прильоти на російські ен пе зе, нафтохімзаводи. Атаковані <laughs> нашими хакерами їхні банки, система яких лягла. Ну і ще начебто є відео, як північнокорейці отримують перші прильоти з красивих українських дронів прямо в окопи. Відео поки що не підтверджене, тому я не буду спирати, що це прям сто відсотків правда. Розкажу, що сталося, але точно чекатимемо, щоб це все погодили відповідні органи. Ну, але в будь-якому випадку, як мінімум, вони почали з'являтися. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Тут швидка аналітика, тут інсайди, тому ваша підписка буде надзвичайно потрібною. Друге, і корисною для вас. Друге, зробіть донат. сімсот тисяч ми вже зібрали, йдемо до півтора мільйона. сто, двісті, п'ятсот гривень, будь-яка зручна цифра на банку, картку чи PayPal. На PayPal ви теж насипаєте дуже серйозно. Канадські долари, американські долари, євро, фунти, австралійські долари, все, що побажаєте, закидайте. І ми максимально швидко конвертовуємо і запускаємо в спільну банку. Тому зробіть донат на три бригади: Червона калина, сто дев'ята безпілотні системи, ну і третій батальйон чотирнадцятої бригади. Тому, друзі, зробіть донат, а ми починаємо, тому що тема прекрасна. Сьогодні вночі український безпілотник атакував нафтобазу в місті Світлоград Ставропольського краю, повідомляє їх місцевий губернатор Владимир Владимиров. За його словами, дрон впав на територію об'єкта, при цьому ніхто не постраждав. Бачите, як треба знищувати класно нафтобази, причому без шкоди для живої сили. Відеозапис цей потрапив в телеграм-канал «База». От, і видно, як прильоту дрону стався вибух, почалася пожежа, і біля одного з резервуарів почала перекидатися. Телеграм-канал Собчачки «Осторожно, новості» теж про це написав, і чути, як співробітники Служби безпеки обговорюють приліт літального апарату. Один з них зазначає, що спрацював захист, спеціальна металева сітка, яка була встановлена навколо резервуара з паливом. Ну, але ж начебто спрацювало, але пожежа все рівно почалася. Це, власне, нафтобаза Роснефть Ставропілля. От, а, причому за ці сітки там же є ціла історія. Є багато відео і фотографій, які росіяни розповсюдили в себе, і дякуємо їм за це, побільше постіть, це класно, тому що наші хлопці будуть знати, як з цим боротися. Понатягували різних канадців на нафтобазах в Москві, типу, щоб зупинити українські дрони і щоб, типу, вони не влучали. Ну, давайте так, наші спеціалісти знають, як ці історії обходити і знають, що робити в таких випадках. Тому Дякуємо за додаткові фото з Москви. Ми все забрали і оцінили. В Уфі стався теж приліт, теж сьогодні, теж Б П Л А, пише їхній телеграм-канал Астра. От, і Астра <laughs> дуже добре все це описала. Зуп-, крім того, що там є нафтохімзавод, зупинили вильоти з місцевого аеропорта, затримали рейси на Сургут, Єкатеринбург, московські рейси направили на Пермь і Казань. От, і, власне, приліт якраз Стерлітамаку. Ось так от завод називається, стався приліт по цьому заводу Стерлітамаку. І, власне, вони зараз, правда, намагаються приховати інформацію, але ті, хто стріляв, уже в мережу закинули, куди, власне, цілились, ну от, і куди дуже хотіли наші попасти. І це дуже-дуже, насправді, прикольно. І ще били по Башнефті, били по багатьох інших історіях, які знаходяться неподалік від Уфи. Для нас це, насправді, дуже-дуже гарні історії. Ну і ще наші гурівці, кіберфахівці їхні якраз, на чотири російські банки здійснили атаку. От, і, власне, змогли якраз таки задосити їхні ці банки. За інформацією співрозмовника, внаслідок успішної двадцятичотирьохгодинної атаки було паралізовано роботу системи дистанційного банківського обслуговування Генбанку, Російського Нацкомерцбанку, банку Центр Інвест та Кредит Уралбанку. Десятки тисяч росіян залишилися без онлайн-доступу до своїх банківських рахунків. От, Росія масово скаржилася на працювання мобільної застосунки та неможливість проведення будь-яких фінансових операцій. Почему не работает онлайн-банк, писали росіяни. Ну, якраз кілька десятків тисяч не могли цим користуватися. Ну і ще одна історія про те, що з'явилось відео, як з українського еф пі ві-дрона скидається граната якраз в окоп з північнокорейцями. Вони там сидять складені як зайчики, не розуміють, що робити, і, власне, потім стається бум, і якраз привіт Кім Чен Іну. Не знаю, верифікують зараз спеціалісти це відео, точно дізнаємось, треба, щоб хтось точно дав інформацію, що за бригада, хто робив, і загалом правда, неправда, може це росіяни самі на своїх бурятах тренуються, не знаю. От, але скоро отримаємо підтвердження. Ну і німецька газета Welt вийшла з рейтингом армії, Україна на шостому місці. Там рахували по кількості, по чисельності армії. Ну, але якщо говорити про силу, силу волі, завзятість і дух, то наша армія точно Перша. Кількість не є визначною, кількість точно не є тим, що задає динаміку. З динаміку задають мізки і сила волі до перемоги. Ось така, друзі, інформація. Побажайте Путіну, щоб він горів в пеклі в коментарях, побажайте більше прильотів. От, і я дуже прошу, зробіть донат. Для того, щоб такі прильоти ставались, їх треба фінансувати. Будь ласка, долучіться. Сьогодні п'ятниця вечір, можливо, це буде додаткова мотивація зробити донат, щоб наступний тиждень ми почали уже з тим, що е, наші військові отримають ці дрони і будуть робити для нас гарні новини, які ми зможемо проаналізувати. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!